Важлива мобілізація не є незворотньою, якщо наказ Т Ц К незаконний. Ми обговорюємо позитивну судову практику із зазначеного питання у коментарях та наприкінці публікації посилання на рішення суду. І так, у нас п'ятий апеляційний адміністративний суд виніс дуже важливе рішення, яке може докорінно змінити судову практику та практику оскарження незаконної мобілізації. Суд підтвердив, якщо наказ про мобілізацію визнано незаконним, сам процес мобілізації є незворотнім. Не є незворотнім, ключова фраза. Суть цієї справи: чоловік, який мав діючу бронь на підприємстві, був мобілізований Т Ц К. Його відправили на В Л К, військово-лікарську комісію, визнали придатним та одразу призвали до З С У. Все це всупереч законній відстрочці, яка діяла на момент мобілізації. Відстрочка, бронювання, бронювання – це є відстрочка. Аргументи військової частини. Мобілізація. Процес незворотній, навіть якщо суд визнав наказ незаконним. Позиція апеляційного суду категорична незгода. Апеляційний суд підкреслив, кожна справа потребує індивідуального аналізу. Висновки Верховного суду, які були раніше, не є абсолютними шаблонами для всіх випадків. Кожний випадок – це окрема історія. Суд також розмежував випадки, коли порушення полягає у неправильному проходженні В Л К, а точніше непроходження. Це стосується практики Верховного суду щодо конкретно іншої справи. Що це означає? Якщо у вас була законна підстава для відсрочки, бронь, навчання, догляд тощо, якщо наказ про мобілізацію було винесено з порушенням процедури, якщо Т Ц К діяли без дотримання чинного законодавства, яке у нас регламентовано та прописано, ви маєте право на оскарження, і, як показує практика, суди здатні захистити ваші права навіть після того, як вже мобілізація фактично відбулася. Це рішення формує новий підхід до подібних справ. Незаконна мобілізація – це не вирок. Вона може бути скасована, а громадянин звільнений з військової служби за рішенням суду у встановленому порядку. Головне – діяти вчасно і з належним юридичним супроводом. Дуже цікаво, яке рішення прийме Верховний суд у разі касаційного оскарження військової частини, а військова частина точно буде оскаржувати. Поділіться своїми думками у коментарях для отримання юридичної допомоги. Якщо ви чи ваші близькі опинилися у схожій ситуації, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і Партнери. Відео, якщо подобається, поставте вподобайку, прокоментуйте, якщо вам цікаво цей контент, підпишіться на наш канал. Всім дякую за увагу, бережіть себе.